Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає вісімсот десята доба російського широкомасштабного вторгнення. Ворог продовжує використовувати тактику терору та ігнорувати звичаї ведення війни. Так, сьогодні, тринадцятого травня, окупанти обстріляли касетними боєприпасами місто Сновськ на Чернігівщині. Унаслідок атаки поранені троє людей. Також є пошкодження низки житлових будинків, автомобілів та цивільної інфраструктури. Протягом доби на харківському напрямку ворог здійснив двадцять дві штурмові дії. Із них чотирнадцять ще тривають. Ведуться бої за прикордонне місто Вовчанськ.
Наразі продовжуємо працювати у місті Вовчанську. Тут залишаються ще люди. Разом із національною, тобто поліцією, організовуємо евакуацію. Приблизно двісті людей ще мають виїхати. Ворог обстрілює все місто, е, фактично знищуючи нашу е, цивільну ін- інфраструктуру. Наші воїни ворога стримують на всіх фактично підходах до самого міста Вовчанська. Ми обов'язково вистоїмо. Слава Україні!
Ворог задіяв значні сили для ведення наступу на місто у складі до п'яти батальйонів та не рахується із власними втратами. Тільки вбитими на цьому напрямку російські загарбники втратили за добу понад сотню окупантів. Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.